Уже шостий рік поспіль на Житомирщині проходить обласний творчий конкурс до Дня журналіста, в якому приймають участь і виборюють звання кращих представники приватних та комунальних засобів масової інформації. Щорічно на конкурс подають не один десяток робіт. Цьогоріч журі розглянуло п'ятдесят вісім робіт від сорока трьох учасників. Розпочав церемонію нагородження голова облдержадміністрації.
Десь, можливо, замало спілкування було з засобом масової інформації, з вами, шановне товариство. А це спілкування, зізнаюсь, для мене дуже приємне, тому що, ну, немає більше людей, немає більш професії, яка настільки змушує людину бути допитливим, бути цікавитися різними аспектами і при цьому мати, маючи стандарти журналістської етики, при цьому витримувати баланс, при цьому завжди пам'ятати про те, що є інша точка зору.
Звання «Журналіст року» лауреат премії Василя Земляка здобула завідувач Новоград-Волинської газети «Лесин край» Леся Гуць.
І я переконаний, що ми обрали найкращих, це найбільш гідні представники. І е, я бажаю вам е, нових і творчих здобутків, і злетів, і нових досягнень, і, безперечно, вдячних читачів, е, споживачів, тому що від тих робіт, які ми розглядали, ми отримали справжнє задоволення.
Новини твого регіону теж отримали заслужені нагороди. Журналіст Ігор Ковальчук та оператор Сергій Мальчук отримали відзнаки за свою професійну діяльність від Сидіра Кізіна.
Телерадіокомпанії СЕ.
Звання кращого засобу масової інформації отримала газета «Новоград-Волинські новини», а лауреатом в номінації «Краща телепередача» стала редактор та ведуча програм Таміла Нестерчук. Олександр Зущик, телеканал ес ка.